Всім привіт! Набрали ми потрібну кількість вподобайок на моєму телеграм-каналі, тому тепер публікую відео про веб три проект chertik від платформи Skynet. Зараз покажу вам, як після реєстрації почати заробляти монети, які там називаються геми, і як взагалі проходити квести, яких є дуже-дуже багато. Тож переходимо до діла. Якщо хтось натрапив на моє відео з рекомендацій, то підписуйтесь також на телеграм-канал «Як заробити гроші». Посилання я додам в опис під відео, так само як посилання на chertik. В каналі також зможете знайти чимало корисної інформації, різні відповіді до ботів. Також, якщо є в когось якісь питання, то з радістю в коментарях допомагаю, якщо, звісно, знаю відповідь. Тому теж те приєднуйтеся, посилання в коментарях. Вводимо свою пошту, придумуємо пароль, погоджуємося з політикою використання та реєструємося. Або ж можна через аккаунт Google зареєструватися, це буде простіше і швидше. Реєструю новий аккаунт, щоб було вам зрозуміло, що і як взагалі робити на старті. Так, за секунду я зареєструвався, на пошту прийшов код верифікації, я його ввів і все. Тепер переходимо в е, свій профіль. І тут дивимося, от, під'єднати соціальні аккаунти. Приєднуємо свій Telegram, Discord і X. Приєднуємо свій гаманець, Link Wallet, дивимося, тут є MetaMask оптимально, якщо з комп'ютера, або тиснемо Wallet Connect, і тут є, ну, дофігіща всяких різних гаманців, які хочете, такі приєднуйте. Тепер переходимо до найголовнішого, як же проходити ці квести і де їх шукати. Знизу, бачите, є кнопка квест. В комп'ютері так само воно буде зліва зверху. Тиснемо квест і бачимо тут багато різних квестів. На початковому етапі вам будуть недоступні всі, тому що потрібно досягати рівні, прокачувати аккаунт і тоді відкриватимуться інші. Давайте пройдемо квест User Security. Ось тут перший, воно дасть нам двадцять п'ять до загального, загальної прокачки аккаунта і два геми, кристали, чи як вони там ще називаються. Всі відповіді до квестів я додам в опис під відео, там буде посилання на мій сайт, зможете переглянути їх та прочитати. Тиснемо Start Quest. Погоджуємося. Тут, бачите, сім є таких невеличких текстів, просто треба пропустити, зачекати три секунди і тоді можна вводити вже правильну відповідь. Так, зараз п'ятий, шостий. Дивимося, як називається наш квест. Тут в пошуку тиснемо «Знайти» і вписуємо сюди назву нашого квесту. Ось тут. Краще, ну, з комп'ютера це простіше робити, якщо просто шукати відповіді, а з мобільного їх вводити. Так буде максимальна економія часу. три, два, два. Повертаємося в квест і даємо відповіді на запитання. Так, раз, два, три. Перевірити. Правильно, далі два. False. І знову два. Тиснемо чек.
Continue. І все. Квест пройдено. Потім так само тиснемо продовжити і проходимо наступний. Все дуже просто. Зараз покажу вам, як проходити щоденні завдання. Бачимо тут зверху Daily Task, натискаємо, і тут прості завдання. Почнемо з Complete two Quests. Це означає виконати два квести. Один ми вже з вами разом виконали. Виконуєте два, збираєте винагороду. Перше, Read Pulse Insights. Просто прочитати інформацію, полистати туди-сюди, вийти назад. І бачимо, що все зібрали. Claim. Scan Wallet. Тут потрібно приєднати свій гаманець, копіювати посилання на нього і просто просканувати гаманець. Ну, сканує, чи захищені, захищені ваші дані, чи ні. Проголосувати за один проект. Ось це завдання. Vote one Project. Тиснемо вперед. Це у нас відкрився рандомний проект. Просто листаємо сюди і шукаємо кнопку Rate Now. Проголосувати, оцінити зараз. Натискаємо. Тут будь-що, можна там чотири зірки поставити, тако навмання щось вибрати, Secure, тут написати ОК. Все, Submit, підтверджуємо. Повертаємось назад в квести. Бачимо, воно теж виконане. Подивитися смарт-календар. Клацаємо тут, переглядаємо, закриваємо, все, повертаємось назад, збираємо винагороду. То, ну, сім гемів за це додасть, непогано. Інколи вискакують подарунки, якщо пройти всі квести, то можна заклеймити якийсь подарунок, там додатково кілька кристалів буде. На цьому все. Сподіваюся, що відео було для вас цікаве. В принципі, з усіма проблемами, питаннями ми розібралися. Якщо виникли якісь нюанси, то пишіть в коментарі, буду допомагати по мірі можливостей.